Слава нашому Господу Ісусу Христу! Бо милість Його до небес, і по милості Його і любові Його ми маємо змогу бути ще і ще на цьому місці. І ми твердо віримо і знаємо, що Господь хоче нас благословити, що Господь на цьому місці хоче нас навчити. І кожне зібрання, воно нас чомусь навчає. Кожен раз, коли ми відкриваємо Слово Боже, Біблію, вона нас навчає. Кожен раз, <clears throat> коли ми зустрічаємося з якоюсь ситуацією на, ну, на вулиці, на роботі, де ми не перебували, <clears throat> Господь нас навчає. Я хотів би читати з книги пророка Єремії. Єремія – один із великих пророків. Коли ми говоримо слово «пророк», то ми розуміємо, що він говорив наперед. Коли ми говоримо, розуміємо слово «пророк», то ми розуміємо, що через нього йдуть Господні слова, але це слова не пусті. Ці слова, вони щось значать для кожної людини, яка жила і тоді, яка жила вчора, яка живе сьогодні, яка буде жити завтра. Тому що це слово Господнє, і воно живе і діяльне для кожної людини. <clears throat> І ми зараз подивимось на одне слово, яке сказав пророк Єремія. Єремія, сімнадцятий розділ, <clears throat> з дванадцятого вірша я буду читати. Написані такі слова. «Престоле слави, вознесений споконвіку, о місце нашої святині, надія Ізраїля, о Господи, всі, що тебе покинули, осоромляться. Всі, що від тебе відступають, будуть викоренені з цього краю, бо вони покинули джерело води живої Господа. Вилікуй мене, о Господи, щоб я одужав, спаси мене, щоб я врятувався, бо Ти моя надія». Пророк Єремія каже такі слова, <clears throat> що ті, хто відступають від Господа, які вони будуть, да? О, і про причини, чого відступають від Господа. Бо написано так, бо вони покинули джерело води <clears throat> живої, тобто Господа. Я прочитував це місце в багатьох перекладах, в тому числі і російський. Коли ми читаємо російський переклад, як він звучить? <clears throat> тринадцятий вірш. Ага.
Ты, Господи, надежда Израилева, все оставляющие Тебя посрамятся, отступающие от меня будут написаны на прахе, потому что оставили Господа. В російському перекладі написано «на прахе». В багатьох українських перекладах написано «на піску». В деяких перекладах українських написано «на землі», тобто десь записані імена їхні. Тому <clears throat> дуже важливо, де записані будуть наші імена. Це було сказано пророцьки. І я хотів би знайти одне місце Писання, <clears throat> яке записано в восьмій главі від Іоанна, де конкретно сказано, де були записані імена. <clears throat> Читаємо це місце. Іоанна, восьмий розділ, з першого числа, з першого вірша я буду читати. Написано так. Подався Ісус на Оливну гору, та вдосвіта знову прибув до храму, і всі люди посходились до нього, він же, сівши, навчав їх. І привели тоді книжники й фарисеї до нього жінку, спійману на перелюбі, поставили її посередині і кажуть до нього: «Учителю, жінку цю пійману саме на перелюбнім вчинку, каменувати отаких приписав нам Мойсей в законі. Що ж ти на те?» І спитували вони його, казавши так, щоб мати чим оскаржити його. А Ісус нахилився додолу і писав пальцем по землі. А що вони наполягали та допитувалися в нього, то він підвівся і каже до них: хто з вас без гріха, нехай перший кидає в неї камінь. І знову, нахилившись, писав по землі. Почувши таке, почали вони виходити один по одному, почавши що найстарших аж до останніх. І залишилися тільки Ісус та жінка, та стояли посередині. Підвівся Ісус, а нікого, крім жінки, не побачивши, <clears throat> мовив до неї: де ж вони, жінко, оті твої обвинувачі? Ніхто не осудив тебе? Ніхто, Господи, відповіла. Тоді Ісус до неї: то і я тебе не осуджую. Іди та <clears throat> вже віднині не гріши. Я хотів би наголосити на цьому вірші, <clears throat> на, на восьмому вірші, де знову написано: і знову нахилившись, писав по землі. Ну що можна писати по землі?
Що? Що можна пальцем писати по землі? Ми всі в дитинстві по землі щось писали. Якісь хрестики, ноліки, якісь ігри в нас були, де ми як в склянку там грали, камінчика кидали, ну, квадратики, все пописано було по землі. Що можна було писати по землі? Христос не грався. Христос не грався. В нього, <clears throat> в його діях не було ніякої гри. Но він сидів і писав по землі. Що він писав? Це іменно те місце, про яке пророцьки сказав пророк Єремія, <clears throat> що будуть, імена будуть їх записані на піску, на землі, на прахі. Здавалося б, люди, які знали закон, вони привели цю жінку і сказали, закон Мойсеїв говорить. Так говорить закон Мойсеїв. А закон Мойсеїв був даний для народу ізраїльського, щоб його виконувати. Виконувати постійно, <clears throat> виконувати, не відступаючи ні направо, ні наліво. І по цьому закону треба було побити ту жінку. Да, вона піймана в грісі. Да, по закону Мойсею вона начебто була достойна смерті. О, але Христос, той, який є джерело води живої, сказав по-другому. Сьогодні вже читалося те місце, десятий розділ, перше до Коринфян, де написано так. Не хочу, бо, брати, щоб ви не знали, що всі наші батьки були під хмарою, що всі перейшли через море, що всі хрестились у Мойсея у хмарі та в морі, що всі їли ту саму духовну страву, що всі пили те саме духовне питво, бо пили з духовної, що йшла за ними скелі, скеля ж був Христос. І вони з цієї скелі пили, і вони пили ту живу <clears throat> воду. Ось є та жива вода, яку ми, споживаючи, <clears throat> будемо угодні нашому Господу. Тоді ми будемо розуміти, як нам поступати, як нам виконувати закон Господній. Ми, живучи на цій землі, робимо кожен день якийсь вибір, якісь висновки. От. І хай поблагословить нас Господь, щоб ми робили правильні висновки, схиляючись на Слово Боже. Тоді народ схилявся, <clears throat> то зважав на закон Мойсеїв. І закон Мойсеїв сказав побити каміннями, побити каміннями. Христос сказав по-другому.
Тому <clears throat> Христос тим людям, які е, знали закон, книжникам, фарисеям, саддукеям, вони ж були, яких поважали в народі, поважали в народі, <clears throat> які повинні були слідкувати, щоб всі дотримувалися, всі дотримувалися, але про них написано так. Покинули джерело води живої Господа. Ну, про їх же сказано. Коли два місця ці ми <clears throat> прочитаємо, і коли ми їх зрівняємо, то про тих людей написано, вони покинули джерело води живої Господа. Хай благословить нас Господь, щоб з нами так не було. А Христос навчає, як нам треба бути. Я хотів би читати <clears throat> одну історію із Матфія, дев'ятий розділ, тринадцятий вірш. Матфія. дев'ятий розділ, я з дев'ятого вірша читаю. Написано так. Ідучи звідтіля, Ісус побачив мимохідь чоловіка на ім'я Матей, що сидів на митниці, і сказав до нього: «Іди за мною». Той устав і пішов слідом за ним. Коли ж Ісус був при, був при столі в його домі, прийшло багато митарів і грішників, та й посідали з ним і з його учнями. Побачивши це, фарисеї почали говорити його учням: «Чого це ваш учитель їсть з митарями та грішниками?» Почувши те, озвався: «Здорові не потребують лікаря, лише хворі. Ідіть, отже, і навчіться, що значить: я милосердя хочу, а не жертви, бо я прийшов кликати не праведних, а грішних». Слава нашому Господу за ці слова. Ось де виконання закону Божого, бо Христос прийшов кликати не праведних, а грішних. Праведний він уже покликаний, праведний він уже спасений. Праведному треба тільки не відлучатися від джерела води живої. Хай благословить нас Господь, щоб ми не відлучалися від цього джерела. <clears throat> Коли грудне дитя відлучають від грудей, то воно ж голодне, да? О, тому я використав це слово відлучатися від джерела води живої. Джерело води живої – це є наш Христос, бо Він є та скеля, з якої це джерело б'є. Коли Христос навчав людей, то з його вуст йшло слово. Це слово зараз записано в Слові Божому, тобто в Біблії. І ми, читаючи його, це ми споживаємо джерело живої води, яка насичує нас, яке для нашого життя, для нашого спасіння, щоб ми й надалі йшли і служили нашому Господу і розуміли, що значить е- <clears throat> Милості хочу, а не жертви. Я хотів би ще із пророка Осії прочитати цю ж саму фразу, фактично, Осія, шостий розділ, шостий вірш написано так: «Бо я бажаю милості, а не жертви, і знання Бога над всепалення». Багато в народі ізраїльському в храмі приносилися жертви. На даний час в Ізраїлі є інститут храму, де все приготовлено, щоб збудувати той храм. Навіть закупили ті е, руді ялівки, е, які треба буде спалювати е, в жертву. А Христос каже так: і знання Бога над всепаленням. Це те, що бажає наш Господь. Хай благословить нас Господь, щоб ми знали нашого Господа, щоб ми, знаючи нашого Господа, знали, де будуть записані наші імена, бо вони повинні бути записані не просто десь на папері, в наших документах, в наших паспортах, тим більше, щоб не на піску, не на землі, а щоб наші імена були записані там, на небесах. Я хотів би ще звернутися до Слова Божого. Євангелія від Луки, десята глава, тобто десятий розділ, двадцятий вірш. Так, Луки. Тут говориться про те, я сімнадцять, десята глава, сімнадцятий вірша прочитаю. Повернулися сімдесят два з радістю, кажучи: Господи, навіть і біси коряться нам із-за Твого імені. Він же сказав їм: я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів, на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що ваші імена записані на небі. Записані на небі. Це є <clears throat> той висновок, який я хотів би зробити з моєї короткої проповіді, що ми повинні трудитися над тим, щоб наші імена були записані на небі, на небі, щоб наші імена були записані там. Нам треба не відлучатися, не відлучатися від джерела живої води, від тої живої води, яка <clears throat> напояє нас, щоб нам самим бути джерелом живої води для других людей, щоб ми могли свідкувати. В наш буремний час, коли ми бачимо у людей стільки горя, стільки нещастя, коли люди відкривають нам серце, і ми можемо говорити їм, і ми можемо свідкувати їм в цей момент. Вчора я йду, ну, як звичайно, перевіряю вагони, одна жінка, і з нею забалакав.
О, бо в неї там е, розряджена батарея в вагоні, не включається відео, не включається інформаційний дисплей. Вона каже, ну я вам чесно кажу, воно все працює, каже, тут нема чого ремонтувати. О, ну то добре, ми вам віримо. І починається наша бесіда, вона розказує: ой, ви знаєте, люди всякі бувають, оце то те поламалось, нам головне, щоб туалет працював тут, а, бо вони потім возмущаються, пишуть скарги всякі і так далі. О, бо це ж в дорозі. Кажу, не переживайте, люди є різні, добрі, недобрі, ви їх навчайте ж, хай сходять в сусідній вагон там. О, каже, да, правильно, правильно. О, каже, знаєте, я сама не українка, о, но я переживаю. О, вона, оказується, латишка. Бо в неї батько латиш, мама українка. Вони при, <clears throat> як батько там помер, вони приїхали в Україну. Каже, але в мене є паспорт латишський, я в будь-який момент можу виїхати. Но я тут, я переживаю е, за людей. Ви знаєте, каже, у мене зять, каже, воює, о, у мене <clears throat> доця захворіла. І в цей момент <clears throat> у людини, коли відкрилося таке серце, ми можемо їй свідкувати. О, і ми з нею довго, так довгенько постояли, хвилин двадцять. О, і ми з нею бесідували, і вона каже, ви знаєте, мені і напарниця казала, і той казав, і той казав. Кажу, тому і я вам кажу, і Христос вам каже, що вам треба наближатися до Господа, що вам треба черпати ту живою воду Господа. І для Господа немає нічого неможливого. Господь збереже вашого зятя там на фронті, Господь <clears throat> поблагословить вашу доцю, бо їй тридцять років, а в неї вже інсульт від всіх цих переживань. <clears throat> У неї ще ж <clears throat> двоє діточок, і каже, я ж за все це переживаю. Правильно, треба переживати, треба молитися, треба уповати на нашого Господа, але для Господа немає нічого неможливого. І Він може спасати кожну людину. Кожну людину Він може записати там, на небесах, де і ми бажаємо бути з нашим Господом Ісусом Христом. Хай наші серця і наші уста будуть відкриті для людей, щоб через нас Господь виливав цю живою воду, щоб через нас Господь свідкував для других людей, щоб люди спасалися. Давайте ми ще помолимося і за себе, щоб ми були ті провідниками живої води. Коли Христос живе в нас, коли живе Христос в нас, а Христос – це є та скеля, з якої тече вода, то фактично з нас вона тече. Вона з нас тече до других людей, бо Христос сказав так, що ви будете джерелом живої води, яка струмує в життя вічне. Тому хай благословить Господь, щоб так дійсно було, і щоб наші імена були дійсно записані там, на небесах, щоб ми завжди пам'ятали, що значить Хочу не жертви, а хочу милості. Хай благословить нас Господь. Амінь.
Ім'я Ісуса Христа, нехай Твоя милость і надалі буде над народом Твоїм.
Великий Боже, святий Отче, Осана, Осана, хвала, алілуя Тобі.
Нехай Твоя правда, Господи, і далі перебуває з дітьми Твоїми в ім'я Ісуса Христа.
Ми славимо, славимо Тебе, наш великий Боже, вдячні Тобі, бо Ти є джерело живої води, яка справляє, Господи, життя вічне.
Поверни молитва, Господи, ти дарував, Боже, щоб наші імена були записані на книгі, а не на землі.
Слава Тобі, Осана, Осана, алілуя, джерело істини. Даруй, даруй, Господи, завжди тримати за Тебе, наш Ісусе, Осана, Осана, алілуя, за святий Бо Ти існуй, Тебе немає нічого неможливого.
Армансу Фарес, Армансу Глорія, Саладес Раманду Мера, Армансу Глорія, Салера Рамандо Дискудія Бранелія, Елеваравадія, Сієнсія, Салфудія, Салерія, Рамада Лабада Града, Рамада Рамада Стада, Рамада Рамада Глорія, Ісуса Стада Рамія, Арменсу Клаудія, Саларія, Чізеса Стада, Рамуні, Господи, в ім'я Ісуса Христа, Елевені Глотес, Елевені Скумада, Рамада Гларія, Арменсу Фарія, Елефаргета, Елефарготес, Елефарсудія, Елефаргетія, Ременсу Клаудія, Саверія, Шернедаравенія, Маскаравенія, Лонспарадарія, Ременсу Клаудія, Саларія, Єсус Асана, Рамуні, Лефарас, Ліберас, Ліберас, Гласкаравадаравінія, Елевене Фаде, Елевене Сурія, Елевене Глорія, Елевене Сарія, Ременсу Клаудія, Салфідія, Саларія, Рамуні, Господи, в ім'я Ісуса Христа, Боже милосердний, хай кожна душа шукає лиця Твого, любові Твоєї, правди Твоєї, тримає Твоєї, Господи, в ім'я Ісуса Христа, Боже милосердний, очисти свої Господи, Арменсу Клаудія,
Осана, Осана, святий Господи, і весело Тебе, Господи, Ентелаве, Осана, Даруй, даруй, даруй ще, наш великий Боже, це ентелаве, алілуя. Антелаве, Даруй, даруй, великий Боже, щоб ми могли триматися за руку спасіння Твого, Осана, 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 О, Ісус, Осана, даруй, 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 великий Боже, за Тебе, наш великий Боже. Осана, Осана, алілуя Тобі. Господь, ми славим, славим Тебе, наш великий Боже, бо Ти один достойний слави, достойний подяки. І Ти, Господи, міцно тримай нас у руці своїй, наш великий Боже, щоб ми тримались за Тебе, наш великий Боже, за джерело живої води, наш Ісусе, Осана, Осана, алілуя. Даруй, даруй нам, великий Боже, перебувати в Слові Твоєму, Господи, щоб потім виконувати його, не звертати ні направо, ні наліво, наш Ісусе, Осана, Осана, алілуя Тобі. Даруй нам, Господи, до кінця пізнати слова істин Твоїх, Господи, щоб нам не помилятися в Слові Твоєму, Господи, а щоб нам служити Тобі, любити Тебе, благословляти Тебе, наш Ісусе, Осана, алілуя Тобі, щоб за нами також могли до Тебе йти ті люди, Господи, які ще не пізнали Тебе, щоб Ти їм відкривався в усій повноті, Господи, щоб вони також наслідували спасіння. Алілуя, хвала Тобі, Осана. І даруй нам, великий Боже, щоб ми, Господи, завжди пам'ятали, Куди ми йдемо, Господи, завжди мріяли про Царство Твоє Небесне, там, де немає ні плачу, ні сліз, Господи, там, де завжди радість, там, де немає ніяких війн, Господи, де немає, немає ніяких хвороб, наш Ісусе, алілуя, де не помирають, Господи, а тільки живуть для Тебе, для слави Твоєї, і де імена записані <clears throat> там на небесах. Даруй нам, Господи, щоб наше стремління було до Тебе, і в усьому нам даруй бачити руку Твою, бути виконавцями волі Твоєї і завжди приносити Тобі хвалу і Тобі подяку, нашому великому Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.